Зв'язок як воздух.
Сьогодні ми проводимо фінальний етап змагань на кращого фахівця військ зв'язку, частини підрозділів зв'язку, які приймають участь в АТО. Ми сьогодні визначаємо кращого фахівця КХ радіозв'язку, кращого фахівця по експлуатації засобів транспортного зв'язку і кращого фахівця по експлуатації засобів супутникового зв'язку. Сьогодні зібралося тут 7 команд на цей фінальний етап.
Змагання насамперед для того, щоб зв'язківці могли між собою познайомитись, щоб знали люди, які менше орієнтуються в цій апаратурі, до кого можна звернутися, в кого можна підучитися. Насамперед ці змагання, щоб люди, самі зв'язківці, побачили для себе, що він вміє, для себе самого доказати, що я правильно вибрав свою професію.
Ми ще додали дві естафети. Естафета біг, виконання вправ стрільб, збирання, розбирання автомата і естафета, так ми її назвали, естафета «Врятуй життя».
Но самое сложное — это было пробежать дистанцию в этом тяжелом бронежилете. Ну так, все как обычно.
Не готовились к этим эстафетам, как бы больше готовились по специальности. Ну, эстафета тоже прошла, ну, удачно.
Настрій людей досить позитивний, і я думаю, що оці змагання мають свій позитивний результат. Ми повинні виявляти тих, хто кращий, повинні показувати кращих фахівців, і є до чого стремитися решті особового складу.